Тема сьогоднішнього уроку – виготовлення столової білизни. На сьогоднішньому уроці ми навчимося з вами обробляти зовнішні кути серветок та скатертин. Для цього нам знадобиться деталь крою розміром 40 на 40, кравецьке мило, ножиці або щипчики, голочниця, лінійка та нитки білого або світлого кольору. Починаємо роботу. Від зрізів відступаємо шириною припуски 3 см і проводимо лінію. Товщина крейдяної лінії повинна бути 1 мм. Намічаємо. Намічаємо з усіх сторін. Потім виконуємо прокладну строчку. Технічні умови на виконання прокладної строчки 0,5-1,5. Контролюємо, щоб строчка проходила по лінії. І такий момент, коли ви доходите до кутів перехрестя ліній, треба, щоб обов'язково голка проходила в центр перехрестя ліній. Коли всі сторони намітили, перевертаємо на виворітний бік і дивимося, щоб у нас була чітко відмічена вершина нашого кута. Перевертаємо серветку і від наміченої лінії відкладаємо 3 см, ставимо мітку. З іншої сторони також. З'єднуємо мітки, при цьому контролюємо, щоб у нас лінія проходила через вершину кута. Вкладаємо деталь лицьовою стороною всередину, урівнюємо зрізи.
Суміщаємо намічену лінію з обох сторон і контролюємо, щоб у нас по згину проходив наш центр кута. Зметуємо довжиною стібка 7 мм. Перевіряємо, щоб у нас співпадали лінії зверху і знизу. І зметуємо до кінця, до нашого верхнього кута. Після того, як ми зметали усі 4 кути, ми від зрізу відступаємо 1 см і намічаємо міточку. Ми зшиваємо кут від центру до наміченої мітки. Це для того, щоб ми потім мали змогу внутрішній підгин наших припусків підігнути на 1 см. Зшиваємо на машинці. Довжина стібка 2,5-3 мм. Ставимо спочатку закріпку. І закріпку в кінці. Підрізаємо нитки. Дивимось, щоб у нас не стягнуло строчкою машинною наш кут. Видаляємо нитки зметування. І підрізаємо наш припуск, зоставляючи 1 см.
Ось так. Потім нам потрібно розпрасувати шов зшивання кута. Розкладаємо припуски і розпрасовуємо носиком праски. Ось так. Після того, як розпрасували ми всі припуски наших кутів, ми повинні вивернути всі кути. Вивертаємо і виправляємо, контролюючи, щоб припуски у нас були розпрасовані, розкладені по різні боки, не було потовщення. І виправляємо так, щоб у нас прокладна строчка проходила по вершині кута. Після того, як ми вивернули всі наші кути, вкладаємо наш виріб і заметуємо припуски, контролюючи, щоб прокладна строчка проходила у нас по згину, відступаючи від згину 0,5 см, довжиною стібка 1 см. Контролюємо при цьому, щоб у нас прокладна проходила по згину. Так. Після того, як ми проклали заметувальну строчку, нам потрібно від згину відкласти 2 см та намітити внутрішній підгин нашого припуску.
Намітили. Заметуємо, закладаємо наш припуск і, відступаючи від згину 3-4 мм, заметуємо довжиною стібка 0,7. Ставимо закріпку, контролюємо рівноту нашого підгину низу. Після того, як ми заметали внутрішній підгин нашого виробу, підколюємо його булавками до основної деталі. Контролюємо, щоб не було перекосів, напливів на відстані сантиметрів 10. Так, з усіх боків. Перевіряємо з лицьової сторони, все у нас гарно виклалось. Так, добре. І наметуємо припуск на основну деталь. Відступаючи 2-3 мм, довжиною стібка 0,7, 1 см. Можна і так, і так. Так, ставимо закріпку. Я буду довжиною стібка 1 см наметувати. Наметали наші припуски на основну деталь. Тепер можемо прокласти оздоблювальну строчку. Довжина стібка оздоблювальної строчки 3-3,5 мм.
Починаємо роботу з одного кута. Так. Ставимо закріпку і від підігнутого припуску, підігнутого згину відступаємо 1-2 мм, прокладаємо оздоблювальну строчку. Дійшли до кута, не поспішаємо. У нас стібок повинен увійти у центр кута. Піднімаємо лапку, розвертаємо. Продовжуємо нашу строчку. Знову дійшли до кута, опустили у центр шва нашого, розвернули. Знову опустили, розвертаємо і прокладаємо оздоблювальну строчку по останній четвертій стороні. Дійшли до кута, поставили закріпку. Так, підрізаємо нитки. Перевіряємо якість строчки. Так. Все, видаляємо всі зметувальні, наметувальні строчки тимчасового призначення і припрасовуємо через пропрасовувач нашу серветку. Все, у нас серветка готова.